Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто любить шукати хороші, цікаві, раціональні розв'язки різних задач математичних, інколи моїх, інколи не моїх. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ось таке алгебраїчне рівняння. У нас алгебра буває не часто в цій рубриці, в основному геометрія. Таке цікаве рівняння знайшов я на просторах інтернету. Просить автор розв'язати без розкладу в ряд, має, я, я думаю, що мається на увазі без застосування формули бінома Ньютона. Розв'язує автор п'ятнадцять хвилин майже. Хочу сказати, я давно зберігаю цей скріншот цього рівняння. Хочу сказати, що автор розв'язує цікавим алгебраїчним способом, там застосування заміни. Ну, п'ятнадцять хвилин щось робить, <laughs> багато, чесно кажучи. Тому я вам хочу показати той розв'язок, який, на мою думку, є найбільш раціональним в цьому рівнянні, по-перше. Ну і все-таки, по-друге, показати ще дек-, дек-, накидати декілька можливих способів, якими можна розв'язувати подібні рівняння. Але спочатку хочу показати раціональний спосіб, але ще з самого початку хочу вам запропонувати самим спробувати розв'язати це рівняння, самим спробувати знайти корені цього рівняння. Потім ми з вами звіримося. Ну, маю сказати, що коли я от подивився на це рівняння, я, ну, я, як, якби я подивився як учень одинадцятого там, чи дев'ятого математичного класу, я б зразу сказав, а ви знаєте, х же дорівнює два є коренем. При х дорівнює два в нас ліва частина дорівнює нулеві і права частина дорівнює нулеві. Тобто один корінь ми вже знаємо. Виникає питання, чи буде він єдиним. Нам дуже цього хотілося б. І ви знаєте, на моєму каналі є досить багато фільмів, коли навіть є один фільм, коли вгадування кореня як перший етап розв'язування рівняння. Дуже раджу цей фільм подивитися учням, можливо, вчителям теж буде корисно. Коли це може бути? Це може бути, якщо ліва частина рівняння зростаюча функція, права спадна на певному інтервалі А Б, тоді на цьому інтервалі А Б не більше одного розв'язку, а один ми вже знаємо, о, знайшли чудово. Або одна зростаюча, інша константа, або одна спадаюча, інша константа. Тому виникає думка, що, мабуть, ми можемо, перша думка, яка має виникнути, може виникнути учня, ми можемо перетворити рівняння так, що ми цієї мети досягнемо. Я переношу доданки.
І для того, щоб було легше, я можу один мінус х в сьомому записати як, перепрошую, як мінус х мінус один в сьомому. Там так просто буде трішечки більш симпатично. Отже, права частина нашого рівняння константа, а ліва частина рівняння, дуже хотілося б, щоб це була чи зростаюча функція, чи спадна. Але, на жаль, це не так. На превеликий жаль, це не так. Чому? Тому що функція х в сьомому, якщо я буду це розглядати як функція, вона зростає на r. Так само на r зростає і функція х мінус один в сьомому. А в них між ними знак мінус. Якби між ними був знак плюс, то сума двох зростаючих на r функцій є функція зростаюча, і ми б вже розв'язали це рівняння. Тому це не проходить, на жаль. Тобто спиратися на те, що у нас ліва частина рівняння функція або зростаюча на r, або спадна, не доводить. Ну, а областю визначення даної функції є, безумовно, вся числова пряма. Що робити? Треба функцію цю все-таки розглянути. Треба функцію цю розглянути. І тут нам якраз вже для учнів дев'ятого класу буде трішечки незрозумілий матеріал. А от для учнів десятого-одинадцятого буде матеріал зрозумілий. Тому що ми цю функцію будемо досліджувати за допомогою похідної. Похідна від цієї функції сім ікс в шостому мінус сім ікс мінус один в шостому. Ми спробуємо знайти критичні точки, прирівнявши похідну до нуля. А критичні точки – це фактично розв'язки рівняння х в шостому дорівнює х мінус один в шостому. Дуже приємне рівняння. Два шостих степеня дорівнюють один одному, коли або дорівнюють самі вирази, або ці вирази дорівнюють один одному з точністю до знака. Ми з вами розглядаємо на множині дійсних чисел. Перше рівняння нам нічого не дає, друге рівняння нам дає нуль цілих п'ять десятих. Отже, єдиною критичною точкою є нуль цілих п'ять десятих. Якщо ми розставимо знаки похідної, буде мінус і плюс, тобто вона буде тут зростати, а тут спадати функція. Отже, дана функція має єдину точку мінімуму. І якщо ми знайдемо y мінімум, підставимо, то це буде нуль цілих п'ять десятих в сьомому мінус мінус нуль цілих п'ять десятих в сьомому, тобто це два на нуль цілих п'ять десятих в сьомому, ну це трішечки більше нуля, трішечки, трішечки більше.
Для того, щоб учні зорієнтувалися, я схематично намалюю графік. Ось у нас точка там нуль цілих п'ять десятих, наприклад. І ось вона, ось вона ця точка мінімуму. Тут у нас спадає, тут у нас зростає. Ну, до речі, симетрично я не, не дуже. Тобто вона така, такого параболічного типу, тільки парабола, яка дуже стрімко прямує вгору. Отже, а ми хочемо, щоб е, наша ліва частина рівняння дорівнювала два в сьомому мінус один в сьомому. Ну, до речі кажучи, можна порахувати, що це сто двадцять сім. Ну, якщо ми це рівняння розв'яжемо графічно, отак приблизно, то ми зрозуміємо, що є якихось дві точки, де це виконується. Тобто наше рівняння має два розв'язки. Один з розв'язків ми вже знаємо, це точка два, це х дорівнює два. Треба постаратися знайти другий розв'язок. Я думаю, що... Давайте я це рівняння скопіюю. Я думаю, що пройде не дуже багато часу, і ви здогадаєтеся, що другим коренем є число мінус один. Дійсно, у нас тоді буде мінус один в сьомому, мінус мінус два в сьомому, це мінус один додати два в сьомому, два в сьомому, мінус один. Все ми розв'язали, відповідь. Мінус один і два. Ми довели, що рівняння має два розв'язки функціональним способом. І ми ці два розв'язки, в принципі, знайшли, що, що цілком непогано, до речі кажучи. Ось, це такий спосіб, який, ну, на мою думку, найкоротший. Я дуже рідко кажу, що я впевнений, що це найкоротший спосіб. Але сьогодні я впевнений, мабуть, на дев'яносто дев'ять відсотків, що цей спосіб найкоротший. Чисто алгебраїчні способи. Автор, автор розв'язував красиво цього, цього ролика, я вже не пам'ятаю, давненько дивився, але все-таки п'ятнадцять хвилин. А ще деякі моменти я вам накидаю в нашій другій частині сьогоднішнього фільму. Отже, все-таки, рахую, враховуючи те, що цей ролик можуть дивитися і учні дев'ятих математичних класів, восьмих математичних класів, то ми можемо запропонувати такі способи. Другий спосіб, все ж таки, другий спосіб.
Другий. Ну, це все-таки біном Ньютона. Давайте ми підійдемо просто в лоб. Що таке біном Ньютона? Я дев'ятикласники можуть почитати в інтернеті, восьмикласники, одинадцятий клас знає. Якщо ми за біномом Ньютона розкриємо сьомий степінь, е, зробимо спрощення, то ми отримаємо, я буду піддивлятися, ось таку ситуацію. Перепрошую, сто двадцять шість. Поділимо на сім. І як це не дивно, але не така вже і погана буде ситуація. Чому не така погана? Бо те число, яке ми отримали вільний коефіцієнт, вісімнадцять, воно відносно невелике. Ми зможемо пошукати серед дільників числа цього щось там. Ну, давайте, я, я всі не буду писати, але, будучи розумними людьми, ми зразу побачимо мінус один. Чому, чому ми побачимо мінус один? Ми побачимо мінус один, тому що у нас е, така, відповідно, е, сума коефіцієнтів. Якщо ми мінус один підставимо, воно буде виходити такі коефіцієнти, що якщо ми мінус один підставимо, то в нас, відповідно, буде ліва частина нулю дорівнювати. Потім маємо поділити на х плюс один, шукати далі. Звичайно, далі ми отримаємо, знайшовши два розв'язки, ми отримаємо рівняння четвертого степеня, потім треба буде доводити, що в нього коренів нема. Ну, ентузіазму великого немає. Нема великого. Третій спосіб. Третій спосіб – це той спосіб, який от мої учні мат-класів знали, колись я їм показав давно. І дехто навіть запам'ятав, і бувають у нас там якісь, ну, були такі ситуації, якісь такі пригадували. Тому що я його назив, я називаю цей спосіб серединна підстановка. І цю серединну підстановку я показую учням у рівняннях виду х мінус а в степені два ен плюс х мінус b в степені два ен дорівнює там якомусь числу c, ну парний степінь. Що це за серединна підстановка? Ми вибираємо між а і b серединку і робимо підстановку. Там, тобто замість х в даному разі t плюс нуль цілих п'ять десятих. Тоді перший компонент у нас буде ось такий, другий компонент у нас буде ось такий, І сто двадцять сім. І коли ми будемо за біномом розкладати, а тут просто не пар, або, ну, до речі, не дописав, або відповідно х мінус а в степені два ен плюс один мінус х мінус b в степені, або сума парних степенів, або різниця непарних. То коли ми за біномом Ньютона розкриємо і один сьомий степені інший, багато компонентів взаємознищиться. В нас залишиться така ситуація. сім те в шостому плюс, я буду підглядати. Просто числа дробові, це не дуже зручно, м'яко кажучи. Ось така ситуація. В чому виграш? Виграш в тому, що t квадрат ми можемо позначити новою буквою і отримати кубічне рівняння. В цьому є виграш. Отримавши кубічне рівняння, ми повинні будемо знайти один корінь, потім ми відповідно поділимо на відповідний двочлен, отримаємо квадратне і завершимо рівняння. Запам'ятайте цей спосіб, серединна підстановка, але, звичайно, це не в цьому рівнянні, тому що ну, ми маємо дробові числа. А якщо ми все-таки хочемо в цьому рівнянні, а якщо ми все-таки хочемо в цьому рівнянні, цю, от нам дуже сподобалася, Олександр Семенович, ваша підстановка, але нам не сподобалося те, що тут з дробовими числами мати справу. Не подобається нам. Ну, не подобається, то не подобається. Може запропонувати ще спосіб. Значить, ми маємо ось таке рівняння. Перепрошую. Маємо ось таке рівняння. Давайте я все-таки напишу, що це сто двадцять сім зразу. Значить, ось ми маємо ось таке рівняння. А дуже хочемо застосувати серединну підстановку і не мати справу з дробовими числами. Покажу вам фокус. Фокус полягає в тому, що я помножу ліву і праву частини на два в сьомому степені. Значить, буде ось таке рівняння. І тоді серединна підстановка нам буде давати цілі числа. А саме, якщо я два ікс позначу t плюс один, це буде t плюс один в сьомому степені, це буде t мінус один в сьомому. Єдине, в чому проблема, <laughs> це те, що вільний наш коефіцієнт буде досить великим. Це єдина проблема. При розкритті бінома числа цілком непогані, цілком непогані, взаємознищиться багато, але вільний коефіцієнт буде такий серйозний. Тут ми наскільки там на два, мабуть, поділимо. Ну, на щось поділимо, t квадрат позначимо за u.
Теж, звичайно, ну, не, не дуже, не, не дуже, тому що числа, числа достатньо великі. А от якщо числа маленькі були, то серединна підстановка нас би дуже виручала. Ну, ось показав вам деякі моменти, які в цьому рівнянні не дуже ефективні, а в інших рівняннях вони можуть дуже знадобитися, такий прийом розв'язування. Значить, будемо рахувати, що два цікавих прийоми розв'язування подібних рівнянь я вам показав. А дехто мене спитає, як ви все-таки тут перший спосіб, як ви все-таки здогадалися? А я просто вивчав функцію. Я вивчав функцію різниця двох е, непарних степенів однакових. От, ну, тобто я вивчав функцію f від x, x мінус a в степені два ен плюс один мінус x мінус b в степені два ен плюс один і знаю її вигляд. Знаючи її вигляд, я якось так зразу прийшов до думки, як розв'язати це рівняння. І, до речі кажучи, коли я побачив, що розв'язати без розкладу в ряд, я, чесно кажучи, думав, що автор саме таким способом функціональним і розв'язував, а він розв'язував іншим. Отже, сподіваюся, що два таких способи, дві, дві методики, навіть не способи, а два, дві методики розв'язування подібних рівнянь я вам сьогодні показав. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій відеоканал, хто цього ще не зробив, на мій YouTube канал. І до нових зустрічей!